А сьогодні в мене міні-розпаковка з цими двома красунями. Це лялечки Paola Reina. Ось тут ви бачите маркування. Вони виробляються в Іспанії і на зріст вони тридцять два сантиметри. Ще така відзнака іспанських ляльок, не тільки цих, а взагалі в Іспанії лялечки виробляються з запахом ванілі. Я вітаю усіх на каналі Dollslook. Мене звати Наталя. Я ляльковий стиліст, і з таких звичайних ляльок я роблю справжніх дівчат, модниць. Що з цього виходить, дивіться, будь ласка, ось тут в моєму інстаграмі, або долучайтеся до моєї спільноти у телеграмі. Також посилання я залишаю в описі до цього відео. Ці лялечки з колекції Las Amigas. З іспанської на українську це перекладається як подружки. Цю лялечку-блондинку звати Карла. Вона має, бачите, блакитні очі, і ось тут в неї така зачіска теж блонд. А ця лялечка в нас Керол. Вона має такі карі очі, і зачіска в неї такі каштанові волоси. Я звертаю вашу увагу, що ці лялечки, вони взагалі були поза каталогом у цьому році, тому що, в принципі, оці ляльки, вони не нові і були колись дуже давно, я не знаю точно скільки років тому, хто знає, пишіть, будь ласка, у коментарях, звичайно, вони вже випускалися. Але зараз чому їх випустили? Тому що, я так думаю, один з дилерів Паола Рейна попросив їх передрукувати, скажімо так. І ось таку колекцію тепер ми маємо. Давайте почнемо наш огляд з пакування. Ну, воно насправді дуже просте. Ви бачите, лялька поставляється у такому пакетику. Більше нічого, ні коробки, нічого немає. Ви вже бачите, що лялька має тільки піжамку, без усіякого одягу. Так, що на пакуванні в нас написано бренд Paola Reina. І далі ось тут зазвичай є маркерування про дату виготовлення. Ось, дивіться, оці останні цифри – це двадцять п'ятий рік. Тут, е, ну, зазвичай тут написано, що лялька відповідає усім стандартам, е, вона безпечна і рекомендується для дітей від трьох років. Тобто, якщо вашим дітям від нуля до трьох років, то краще лялечку не купувати, бо, ну, е, у цілях безпеки, бо діти маленькі, вони можуть це брати до рота або ще щось. Ну, коротше, я думаю, це зрозуміло. Давайте будемо відкривати цей пакунок.
Я роблю це зазвичай так. Ну, що стосовно, чи зберігати оце пакування, чи ні, ну, в принципі, я не зберігаю. Якщо ви хочете на пам'ять собі зберегти цю етикетку, що лялька була виготовлена у такому році, то без проблем. Ваша справа. Але ця лялька, вона не є колекціонною і вона більше ігрова. Але люди вже так, знаєте, їх збирають, бо вони дуже реально класні і, бачите, дуже реалістичні. Зовсім схожі на справжніх дівчат, і можна на них в'язати, що я і роблю, або якісь класні фото, це дуже захоплює. Мені ці лялечки сподобалися саме своєю зачіскою, бо оці волосся, знаєте, мені нагадали, як у маленьких дівчат, коли тільки волосся в них виростають, вони ще такі дуже м'які, як пушочок. Але зачіску, до речі, я не буду залишати. Наприкінці відео я покажу, як я її розпускаю. І ще помою голову їм, і ви побачите, яка в них вийде зачіска. Але спочатку я пропоную оглянути обличчя цієї ляльки. Ось дивіться, ось такі бровки вона має. Має також вії. До речі, очі не заплющуються, але виглядають дуже реалістично, на мій погляд. Носик такий маленький, також, бачите, максимально реалістично зроблено. І ось такі губки. Так, вушка, дівчата, дивіться, також дуже класно, реалістично промальовані. Усі ляльки зазвичай мають клеймо. І ця лялька теж не виняток. Бачите, там ледь е, можна помітити. Зараз я наведу, так, так би то мовити, ракурс. Ось тут написана Паола Рейна, це маркерування від фабрики. Ну і давайте далі оглядати ще ось таке, я не знаю, як це назвати, картка. На кожній ляльці вона є. І тут, в принципі, теж дублюється інформація, що була ось тут. Тобто це логотип Паола Рейна. І тут також немає ніякої історії, а просто дублювання цієї інформації. Показання, так, і е, що тут можна і мити лялечку, так, одягати можна, і, ну, в принципі, більше нічого цікавого. Так, матеріал, з якого виготовляється ця лялька, це вініл. Він, ну, щось середнє, воно не дуже м'яке, Ну і не дуже тверде. На пластик я не скажу, що воно схоже, бо воно тако, таке більш схоже на резину. Але, ну, більш тверде, це зрозуміло, хто не знає. Так, і піжамка. Ось такі стандартні піжами є у цих лялечок. Вони фірмові, фабрика сама їх виробляє і одягає в таку піжамну серію. Так, ось так вона легко знімається, ця кофтинка. Я її відкладаю. Тут в нас такі шортики, вони просто на резинці. Також ми їх відкладаємо. І давайте оглянемо швиденько наше тільце. Так, ви бачите, ось кинулися в очі маленький пупочок. Ну і як у дівчат ще такий не яскраво виражений, так, частини тіла, грудь і пальчики. Дивіться, ось тут ногітки такі милі. Ну, наскільки це можливо, можливо прималювати. Далі тут в нас локті є, дубка, а-та-та. Так, що в нас ще тут цікаво? Коліна, бачите, ось так. Ну і ножки, теж дивіться, ось пальчики, так от, нібито ярко виражені. Так, ну, щодо тіла, це все. І давайте швиденько оглянемо і цю малявочку. Але я вже е, покажу вам тільки її обличчя, бо все інше в неї так само і тільце, як і у цієї Карли. Так, нагадаю, це в нас Карол, і вона має інше трошки обличчя за рахунок очей. Тобто, ви бачите, в них обличчя мейк таке саме, але очі о, ці карі, так, а в неї блакитні. Тобто вони насправді тільки очами різні. Ми зараз будемо купатися. Зараз ми розпустимо наші хвостики. Давайте спочатку подивимося, яка зачіска в неї буде до купання. Так, дуже легко це розплітати. Звичайно, воно буде колом стояти. Так, ну, дивіться, ось така в нас богиня. Е, такий в нас бардак на голові, хаос. Так, можна ось так зробити. До речі, щодо прошивки, давайте одразу оглянемо. Прошивка в них е, дуже така густа. І ви бачите, волосся пришито к голові. Ось я вам показую. Можна робити зачіски і е, дуже сильні такі волосся. Якщо дитина навіть чотири рочки, отак їй буде тягати, е, вона не зможе її пошкодити якось, тому це дуже круто. Так, і оцю лялечку я буду зараз мити голову. А, ну і тут також давайте я швиденько зніму хвости. Зараз я буду оцих ляльок мити тільки голову і висушую, і ми подивимося, що з цих ляльок вийде. А ми помили вже нашу голову. Ось тут вона ззаду, така зачіска, дуже об'ємна, знаєте, як раніше у перукарнях <laughs> робили. Так, і ось тут спереду. Ну, мені здається, що дуже вдало. Зазвичай вони, знаєте, роблять так волосся, просто прошили і все. А тут е, така справжня вже зачіска. Можна заколоти ось так, а можна ось так два хвостики заколоти. Так, ну і тут наша дівчинка також, ви бачите, які вони маняшечки, в неї теж така шевелюра. До речі, знаєте, що я помітила, що ось тут фабрика робить, коли волосся темне, вони прокрашують голову ляльки трошки темніший колір, ну, щоб, знаєте, не було там, типу, залисини якісь таке. Ну, це все дрібниці. Далі, дівчата, я хочу одну оцю красуню одягнути, тому що на цю я ще не приготувала наряд, бо я їх побачила у стилі ретро. Я вже підготувала цілий комплект для маленької дівчини, вона в мене зайка. До речі, оцей комплект я в'язала сама, і майстер-клас є вже на моєму каналі, тому долучайтеся і робіть такі няшні аутфіти. Ось це я показую сукня. Ось, бачите, вона дуже коротенька, як раніше були у дівчат такі сукні. Так, воно абсолютно без гудзиків, бачите, і одягається ось так зверху і вниз. Є ось така заяча шапочка на зав'язочках. Далі в мене йде колготи у полосочку. Так, ще дуже круті сандалі. Я це придбала у майстрині української. Дивіться, з натуральної шкіри. Ну, просто копія, як було у маленьких дівчат раніше. І хочу це одягнути зараз на неї. Ну, а ця дівчинка, на жаль, просто подивиться, і вже я пізніше на неї зроблю наряд також і, звичайно, вам покажу.
Я запрошую вас у мою імпровізовану дитячу кімнату. Ось такі дівчата вийшли після моїх експериментів.
Зараз показую вам вже у шапочки. Ось така наша дунечка-манюнечка.
Правда, гарно вийшло?
Ну і, звичайно, дівчинка Карла чекає від вас компліментів у коментарях. Якщо вам сподобався такий аутфіт для неї, будь ласка, ставте подобайки. А ваші запитання щодо придбання цих ляльок, будь ласка, пишіть мені у особисті в нашій ляльковій телеграм-спільноті або в інстаграм. І я бажаю усім натхнення, гарного настрою, а мої лялечки кажуть вам па-па!